Привіт! У мене до вас одразу декілька питань. Чи бачили ви нову колекцію lamel, яку ми сьогодні тестуємо? Вона називається Celebrate Yourself. І чи бачили ви, що у мейкапу тепер фіолетові коробки? З нової колекції в мене є рум'яна і олівчик для губ. Олівчик двісті тридцять дев'ять гривень, а рум'яна чотириста дев'ятнадцять. Сьогодні затестимо олівчик. Виглядає він ось так, як на мене, дуже стильово, такий красивий шоколадний колір. І ось сам відтіночок. Вау! Дивіться, яка краса. Одразу скажу, по текстурі він як е, звичайний оцей масляний їх олівчик, такий гелевий. Подивіться, ми використали один олівчик і в нас готовий макіяж губ. Це нуль один відтіночок, ось тут видно. Він дуже файно лягає, взагалі немає цієї стягнутості. Не очікувала, думала, що скажу двісті сорок гривень за олівчик, да ніколи. Зараз я дивлюсь, і як на мене, це виправдані кошти. Тому олівчику Celebrate в нуль один відтінку ми однозначно ставимо лайк. Ну і все. Дякую за перегляд. Біжіть на мейкап, поки він ще є. Не попало. Ще раз.